У Брюсселі відбулося 28-ме засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Головували міністри оборони Німеччини та Сполученого Королівства. От голова Пентагону вперше участі не брав. Піт Геґсет пояснив це труднощами з графіком. Президент України доєднався онлайн, свідчить трансляція зустрічі. Ну, щойно завершилася підсумкова прес-конференція міністрів оборони. Її слухала наша кореспондентка Роксолана Лісовська. Роксолано, я тебе вітаю. Тож, яку маєш останню інформацію?
Вітаю, колего. Під час фінальної прес-конференції говорили про підсумки цього «Рамштайну». І, як сказав міністр Умєров, що цей «Рамштайн» був про спільну оборонну промисловість, то що іноземні компанії будуть працювати в Україні для української промисловості, українські компанії будуть працювати для закордонних компаній, для країн-партнерів. І також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що Німеччина починає роботу з Україною і фінансування Україні далекобійної зброї, що ця робота почнеться в найближчі тижні. Окрім того, велику частину прес-конференції приділили обговоренню роботи дронів і про ефективність дронів. Також згадали про операцію «Павутина», яку здійснило СБУ. І ми якраз запитали обох міністрів, міністра оборони Німеччини та міністра оборони Британії, про те, як вони можуть, чи знали вони про цю операцію, а також як вони можуть на неї відреагувати. І окрім цього, ми запитали їх про те, чи будуть впроваджені санкції проти Росії у випадку, якщо Росія буде затримувати переговорний процес і не буде виявляти бажання до переговорного процесу, на що міністр оборони Німеччини сказав, що невдовзі в найближчі дні буде ухвалений новий пакет санкцій. Утім, йдеться не про скоординований пакет разом зі США, про який говорили 10 травня під час візиту лідерів коаліції охочих у Київ, а йдеться про 18-й пакет санкцій, це санкції європейські і британські. І можемо послухати пряму мову міністрів.
It's quite clear that this war must end in the end at the negotiating table and not on the battlefield.
Щодо оголошення санкцій, ми розуміємо, що ця війна має закінчитися за столом перемовин, а не на полі бою. Путін показав, що він готовий до перемовин, і це те, що говорив президент Трамп, що потрібні перемовини.
It's why President Trump's ceasefire initiative is so important. Putin has talked about peace, but shown he's not willing to negotiate.
Тож треба більше тиску, щоб Москва перейшла до перемовин.
And so more pressure must be brought on Moscow to come to the negotiating table, to negotiate seriously, because Ukraine has demonstrated.
Україна показала своє прагнення до перемовин, тож ми готові допомогти, щоб цей процес мав місце.
We were talking about that issue several times, and I think it is a just of a couple of days whether there will be another stronger sanctions or not.
Ми вже кілька разів обговорювали це питання, і я думаю, мова йде про дні. Очікуються нові жорсткіші санкції. Але це не залежить особисто від мене, це рішення всього уряду Німеччини.
It is not up to me. It's a decision of the entire government in Germany.
Звісно, ми перебуваємо в тісному контакті з Європейським Союзом, нашими партнерами та Великою Британією, аби це обговорити.
But of course, we are in close contact with the European Union and with our partners and with UK to discuss.
І вже завтра відбудеться засідання міністрів оборони країн-членів НАТО. Це буде останнє засідання на рівні міністрів перед самітом НАТО, що відбудеться в Гаазі наприкінці цього місяця. І на саміті будуть обговорювати три основні пункти: це оборонна спроможність кожної з країн-членів НАТО і підвищення видатків на оборону. Також буде розглядатися питання функціонування альянсу як такого і не оминуть питання України. Воно також буде на порядку денному. Тож завтра ми будемо знати більше деталей про підготовку до цього саміту.
Дякую тобі за інформацію. Роксолана Лісовська з Брюсселя про результати засідання у форматі «Рамштайн».